Методичку волонтера створили в Україні. Це некомерційний проект із рекомендаціями тим, хто нічого не розуміє про допомогу військовим і не знає, що і якої якості потрібно для фронту. Про це у Facebook повідомив волонтер, один із засновників Центру туризму та пригод "ХерсON" Олексій Білецький. Зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Ранок.
Пане Олексію, розкажіть, для чого ця методичка, як вона допоможе людям, волонтерам допомагати у свою чергу військовим?
Ну, ця методичка була саме створена для того, щоб пояснити простою, зручною мовою, простими словами, як правильно обирати по різним категоріям ті речі, які можуть допомогти нашим військовим або рятувальникам, щоб не витрачати зайві гроші, щоб не купувати неякісні товари, а найголовніше, як зрозуміти, який тип, яку модель обрати, для якої задачі, тому що це важливо знати, коли родичі хочуть допомогти своєму близькому або своїм друзям, або просто допомагати ЗСУ, то на початку цього повномасштабного вторгнення дуже багато було витрачено грошей, скажімо, ну, або даремно, або, може, не так якісно, як хотілося б. Ми самі, коли з Херсону, з окупованого, виїхали командою до Одеси, і ми включилися в цю роботу в Одесі з нашими друзями, з партнерами, то нам самим дуже не вистачало цієї інформації саме по тактичній медицині, по амуніції, по формі, по всьому іншому. У нас в цій методичці йде 9 категорій, там і оптика, і рюкзаки, і БПЛА, і все інше. То нам не вистачало цієї інформації. І ми самі між собою говорили, де взяти підручник або, знаєте, таку біблію волонтера, як допомагати ЗСУ. Не було такого ресурсу створено, ми шукали аналоги в світі, може, ми погано шукали, але ми не знайшли, щоб в одному ресурсі, на одному місці було зібрано рекомендації, щоб це був не комерційний проект в плані «покупайте наших слонів», да, а саме рекомендації, як обрати, як зрозуміти, як набути цього досвіду, щоб корисніше і якісніше допомагати. Тому до цього і була створена ця методичка, і ми дуже сподіваємося, що вона буде приносити користь. Ми вже отримуємо гарні відгуки про те, що це кльово, це круто. Якби вона би ще з'явилася, скажімо, рік тому, вона б ще більше користі принесла, да? Але збираючи цей досвід, роблячи консультації як з військовими, так і з експертами по всій Україні, ми потрохи-потрохи його робили і нарешті презентували.
Пане Олексію, тобто скільки часу зайняло створення цієї методички?
Тут дивлячись, що вважати створення. Якщо ми кажемо про набирання досвіду, це теж вже був цей шлях, да, то це ще йшло б, умовно, з лютого, з початку березня. А в принципі десь півроку був сам процес створення сайту ресурсу, фотографії, тексти. Там десь 150 статей українською і англійською мовою.
для того, щоб це було корисно не лише на території України, а й за її межами, скажімо, на Європу і в Америці. Що дуже важливо, ця методичка, цей ресурс, він заблокований буде на болотах. Зрозуміло, що якби завдяки деяким ресурсам і, умовно, вміючи це робити, можна буде відвідувати його, я думаю, але для широкої публіки ми максимально, наші програмісти, це блокували.
Скажіть, а хто долучався до формування, наповнення, до підготовки ось цих практичних порад?
Ну, взагалі, якби на самому сайті у нас є перелік того, хто все це організував. По-перше, якби це волонтерська ініціатива, це волонтери як з Херсона, так і з Одеси, це там громадські організації, а також ми залучали військових, саме ті, які практики, які не теоретики, а які практики. Дуже цікаво, що по деяким питанням були різні думки, тому що, знов-таки, всі військові, вони виконують різні задачі. І ми це зазначали в наших статтях і в тому блозі, який є у нас на сайті, про те, що перш ніж обирати ту чи іншу модель або дивитися на того чи іншого виробника, зрозумійте задачу. Бо, знов-таки, ж кажу, повторюю, да, у військових були різні думки лише через те, що вони самі виконують різні задачі.
Пане Олексію, ось просто зараз відкрила методичку, і там є такий розділ, наприклад, про дрони, де я можу купити. Є посилання, прям бачу однозначно зразу на магазини. Скажіть, будь ласка, а от наскільки актуальною буде ця інформація, якщо, наприклад, там в часовому проміжку ми візьмемо через якийсь час, і, наприклад, там не буде цього магазину, чи будете ви доповнювати і оновлювати цю інформацію?
Безумовно, плануємо її оновлювати по своїх можливостях, але найголовніше, що ми в цих статтях ми давали назву моделей і ми давали характеристики, за якими слід шукати і слід обирати. Знов таки ж, обираючи ті чи інші площадки або магазини, де вона продається, ми не обирали якісь там сайти однодневки, да, або просто рекомендації там купуйте у Василя такого-то. Це були великі ресурси, там, де вже є сподівання, що якщо вони пропрацювали, скажімо, більше року, то є сподівання, що будуть працювати і далі. Але знову-таки будемо слідкувати, будемо наповнювати і дивитися.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за вашу роботу. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про методичку. Це був Олексій Білецький, волонтер та співавтор методички волонтера. Ми продовжимо говорити про методичку волонтера вже за декілька секунд. На зв'язку Василь Бушаров, засновник волонтерського центру «Паляниця». Пане Василю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, говоримо про те, що в Україні створили методичку волонтера. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви її, як ви її оцінюєте загалом і чи корисна вона?
Я вважаю, що методологія цього процесу дуже важлива. І займатися цим емоційно це добре, але не дуже ефективно. І тому я вважаю, що методичка – це важливий процес, і треба пояснювати людям, яким чином це робити так, щоб це було максимально ефективно. Я про волонтерство.
Пане Василю, зараз спостерігається така, особисто мені зустрічалася суспільна думка, те, що втомилися люди, не так сильно допомагають волонтерам, збирають донати. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, чи дійсно зараз стало складніше закривати потреби військових?
І потреби змінилися. Знаєте, на початку потреби були інші. І треба розуміти, що 1,5 роки йде війна, і тут справа йде не тільки про те, що люди втомилися, а 1,5 роки треба намагатися якимось чином заробляти в Україні, яка воює, і це не дуже просто. Люди продовжують донатити. Я не бачу великої зміни в кількості людей, які допомагають, але грошей у людей в країні все менше і менше.
Скажіть, а як змінилися потреби самих військових?
Вони мають деяку системність. Якщо раніше військові зверталися будь-за чим, і це було і теплий одяг, якесь взуття і таке інше, зараз багато на себе взяла держава, і ми розуміємо, що зараз менше людей звертаються для того, щоб треба одягнути солдата. Зараз з цим трошки легше, але появляються інші потреби, такі як нескінченна кількість дронів, і тепловізійних прицілів, і тепловізорів. Це прилади, які коштують багато грошей, і не так просто швидко на це зібрати. Але також з'явилося багато системних фондів, які взяли на себе окремі напрямки. Я зараз розумію, якщо ми хочемо знайти якийсь приціл чи дрони, і я розумію, що мій фонд не може це потягнути, але я точно знаю, яким чином зробити запит на той фонд, який працює на іншому, на дуже великому рівні, і я відсилаю людей туди, і це працює добре.
Пане Василю, а як щодо недобросовісних волонтерів, чи бачите ви з власного досвіду, чи багато зараз їх і чи взагалі вони зараз існують?
Вони існують, і, мабуть, треба, щоб держава працювала, виявляти цих недобросовісних волонтерів. На моїй практиці були волонтери, які брали запити від частин для того, щоб ввозити автомобілі. Ці автомобілі потім з'являлися на площадках продажу цих автомобілів, і вони продавалися, люди виключно не заробляли. От, я про це чув, я про це бачив. Чи багато зараз такого? Зараз я вважаю, що потрошки менше, але це все ще є, над цим треба працювати.
Пане Василю, а порадьте нашим глядачам, як правильно донатити на волонтерські і благодійні організації, аби ці кошти дійсно пішли за призначенням.
Перше за все, треба знайти фонд чи людину-волонтера, якому ви дійсно довіряєте. Той волонтер чи та організація, яка дає звіти, і ви бачите її роботу і дійсно довіряєте. Зараз я бачу, що наш ворог приймає багато кроків для того, щоб зневірити людей в волонтерстві, тому що вони розуміють, що рух, як в Україні, нема ніде. Треба знайти той фонд, якому дійсно довіряєте, і продовжувати потрошки маленькими кроками донатити. Зараз маленький донат там, в 10-20 гривень хтось вважає за малим, але це крок за кроком наближує нас до перемоги. І треба розуміти, що це маленькі, маленькі кошти, але це віра, яку ви вкладаєте в нашу перемогу. І я вважаю, що продовжувати це робити маленькими кроками, але це важливо.
Будемо сподіватися, глядачі почують ваші поради. Василь Бушаров був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Це засновник волонтерського центру «Паляниця».